Вам я бажаю чесної, справедливої гри, натхнення. Що саме цікаве, щоб ви щось цікаве взяли з цього уроку. Ну і, звичайно, удачі.
Перші Олімпійські ігри у Стародавній Греції почали свій відлік у 776 році до нашої ери.
Олімпійські ігри зародились у Стародавній Греції ще у 8 столітті до нашої ери і регулярно проводяться понад 1000 років. Безпосередньо зародження Олімпійських ігор пов'язують з іменем легендарного
Перемогу здобула команда «Лідери». 3-0, так? Привітаємо, капітан до нагороди.
Drum, drum. You gon' be my number one. Make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.